Тобто от ми бачимо, як корупціонери, такі як Татаров, злочинці їх можна назвати прямо. Сьогодні я в своїх е, цьому провадженні я починаю з'ясовувати, що слідчий – це звичайний виконавець. Політична воля виходила від Татарова, від Малюка, від Зеленського і від е, Єрмака, самого головного нашого, скажімо, менеджера в країні, який керує всіми. І на сьогоднішній день він намагається керувати навіть і судовою, і правоохоронною системою, тому що виконавча влада і законодавча в його руках, тому що монобільшість «Слуг народу» виконує всі його забаганки. А тепер ми бачимо, як вони ламають і під себе підминають правоохоронну систему. Прикладом яскравим цього є вчорашнє, позавчорашнє затримання таких офіцерів, генералів наших Збройних сил, які уособлюють саме тих людей, які зберегли країну. А ці люди, такі як Зеленський, намагаючись її зрадити і здати територію, вони тепер борються з цими хлопцями для того, щоб приховати свою роль в цьому і якимось чином знівелювати за ті речі, які зробили військовослужбовці. Це вже робота в інтересах ворога. Свідома, несвідома робота. Це маємо ми визначати вже люди. Я думаю, що це ми зробимо з часом, коли всі ці переслідування покажуть нам, що дійсно це все умисні дії людей, які просто не розуміють, якою владою вони не володіють, не розуміють, що вони знищують довіру до державного апарату самої нашої держави, особливо до, до правоохоронного блоку, тому що цей блок, він має захищати права людей, да, і встановлювати справедливість. А тут ми бачимо, в їхніх руках цей інструмент використовується саме для того, щоб заводити в оману людей, на героїв говорити, що це злочинці, а на злочинців говорити, що це герої. От, будь ласка, до чого ми дожилися сьогодні і що ми встановлюємо сьогодні в суді, але, однак, в закритому суді. Тому я з вами зараз спілкуюся і дякую вам за підтримку в цьому питанні.
Тобто влада намагається фактично перекласти провину е, в усіх е, наших поразках на Збройні Сили України.
Я думаю, так, вони намагаються сформувати штучне враження у населення про те, що Збройні сили якісь недолугі, непрофесійні, і вони забули, що відбувалося в лютому двадцять другого року, що саме Збройні сили, що саме звичайні громадяни, мотивовані патріотичні люди зберегли їхню, не хочу називати, що життя зберегли, довіру до суспіль... до держави, до того, що Україна – це держава на міжнародній вже арені, на світовому рівні. Ми показали всьому світові, що ми можемо боронити державу. А хтось сьогодні, використовуючи свою владу, намагається це дискредитувати і це знівелювати. Знову ж таки, на міжнародній арені, нівелюючи саму, саме Україну як успішну, там, да, якусь перспективну державу, в якій може створитися якась, е, якесь суспільство, яке живе по законам верховенства права і верховенства людського життя і свободи.